120 мільйонів китайців щороку відвідують інші країни і витрачають там близько 200 мільярдів доларів, відзначили учасники зустрічі у ТПП України. Частка України у цьому туристичному цунамі просто мізерна. Торік ми видали лише 6 тисяч віз для тамтешніх громадян. Між тим, маємо непогані перспективи для активізації розвитку двостороннього туризму.
Потенциал на самом деле огромный, потому что если по всему миру путешествует, в прошлом году путешествовало 120 миллионов туристов, то есть даже если мы там примем из этих 120 <laughs> миллионов 10%, это уже будет 12 миллионов, а у нас весь поток въездного туризма за 2015 год 13 миллионов человек.
Перші кроки для покращення китайсько-української туристичної співпраці уже зроблено. Зокрема, проведено лібералізацію візового режиму для китайців. Тепер українську візу вони можуть отримати безпосередньо в аеропорту. Поки що це експеримент і стосується лише аеропорту Бориспіль. Але коли механізм відпрацюють, така практика може бути використана і в усіх наших повітряних воротах. А надалі візи для китайців взагалі можуть скасувати.
Китайські туристи найбільше витрачають зараз коштів за кордоном. І зараз всі країни, у тому числі і Західна Європа, західноєвропейські країни, вони намагаються створити такі умови, щоб залучити китайського туриста. Тому Україна саме, як я сказав на початку, має подбати про те, щоб умови були принаймні однакові або кращі.
В аэропорту Борисполь предусмотрено 4 консульских пункта, которые будут выдавать эти визы при наличии обратного билета, срок пребывания не более 15 дней в Украине.
Китайці вважаються зразковими туристами. Вони з задоволенням відвідують туристичні пам'ятки і заходи, і при цьому багато витрачають – близько 2000 доларів на одну подорож. Тому Україна може стати для них справжньою туристичною меккою. І при цьому добре заробляти. Йдеться про арт-туризм, лікування і оздоровлення, кулінарні тури, шопінг і сувеніри.
Украина не единственная страна, которая конкурирует в мире за туриста из Китая, потому что турист из Китая считается самым благостным туристом, так как он не только приезжает и интересуется тем, что есть в стране, а он также очень много тратит. Что имеется в виду? Они обязательно ходят на экскурсии, они за них платят, они обязательно покупают сувениры.
Тож маємо забезпечити комфортне перебування китайських туристів в Україні. Тоді маленький струмок перетвориться на великий мільйонний потік туристичних доларів.